Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Я сьогодні трошки запізнилась, але я вже пообідала. Зараз вам покажу, я ж у церкві була. Покажу вам, що мені дали. Погода, ви знаєте, сьогодні непогана, так і сонечко виглядало. Ну, правда, не дуже тепло, 6 градусів. Гарбузи лежать мої. Треба буде зварити каші ще гарбузової. От, квіти мої хороші, такі веселі. От, одні вже хризантеми викинули, а одні ще ось ті троянди і хризантеми стоять. Оце таке сьогодні взяла собі опять лизунчики, чайку трошки. От. Оце такий називається у нас торт. Ось торт, тільки це торт той не солодкий, а соляний торт. Ну, він смачний, я люблю такі. Ось крашанок дали 15. Оцей цибуля парей. 4, бачите, тих, як вони? Скажіть, буряка. Оце такий хліб. Отой такий хліб. Ось молоко. Та якась ковбаска. Булочки. Оце фарш. От, це фарш. Оце свинячі такі отбивні. Ось вони. Три яблука і два банана. Оце те, що я взяла сьогодні. Це ще не доїла, бачите, трошки в мене того зернятка і виноград треба доїсти, помить тарілку. Ой, це хризантемки такі. Оце таке, те, що сьогодні я придбала. Ой, вже поїла, бо щось їсти хотілося, так я поїла. Я ж, як оце йду вівторок і в п'ятницю, я дома не їм. Я дома не їм, а я їм там. Я поїла хліб з сиром із ветчиною, тоді пончик один з'їла і дві чашки кави випила з молоком. Тоді ще конфетки були такі желейки, желейок поїла штук 5, а і чіпси були, і чіпсів трошки поїла. Ото так. І <laughs> дуже задоволена. Все смачне було, свіже, хороше. Так що якось так. А зараз оце все поскладаю. Їсти нічого не буду готувати, в мене все є готове. От тільки розріжу той тортик, подивлюся. Я б вам би зараз розрізала, так щось не можу відкрити його. Як його відкрити?
Оце крашенки сюди. Як же його відкрити, оцей тортик? Однією рукою мені незручно. О, відкрила. Бачите, відкрила. А ну зараз візьму здоровий ніж і отак поріжу. І ми подивимося, що там усередці. Так, опять же ж невдобно. Зараз я візьму, може, блюдечко. Ага. І покладу. Я розрізала. І покладу, ми подивимося. Ой, що воно там таке? Ой, одірвалося. Щось смачне. Зараз руку сполосну. Візьму ложечку і покуштую. Чи печінка там, чи що. А де я діла очки? Зараз ось я одіну очки. Ой! І ми з вами подивимося, що це таке. А, ну це ж так, як вони завжди роблять. Хліб темний, хліб світлий, майонезом мажуть. І там ото ковбаска таке всяке-всяке різне. Покуштуємо. Смачно. А це якщо як навчалася. А огірочки ще навчала ще на курсах. Нас завжди таким пригощали. От він такий у зрізі. Бачите, хліб білий, хліб чорний, огірочки там, може, гірчиця, щось таке ото. Нічого так, смачненько. Майонезом тоді сиром присипане. Нічого, мені нравиться. Угу. Смачно. Ну, не буду при вас їсти, тоді поїм, доїм. О, так. Сяду. У мене телефон уже треба заряджати. Ну, коротше, ото такі справи. Так що такого торта взяла. Крашенки, не знаю, напечу млинців. Бо інакше, ну, у мене своїх ще 4 є. І тут 15. Ну, скільки я їх їстиму. Я ж не дуже люблю. Люди ото є, ото подивися других блогерів. По 3 крашенки на сніданок. Боже, я б зроду б не з'їла. Я одну ото омлетик. Або одну на вечерю. Все.
А щоб ото скільки їсти? Ні, я не така людина, щоб по стільки їсти крашанок. Ну, що вам ще розказати, що я буду завтра робити? Та ви знаєте, навіть і не знаю. Піду в центр, прогуляюся, в Нью-Йоркер піду. От. Оце ж я сьогодні була тільки в одній церкві, бо нас щось довго затримали, поки не прийшла та вже друга автівка. Так я вже й не пішла туди до церкви. Біля поліції, думаю, та що. І так ото фарш, м'ясо положу в морозилку, бо воно ж таке, що поїде до моєї подруги. Молоко собі та фруктонезу, ото. Оцього тортика поїм. В общем, нормально. Хватає мені, хватає їм. Такі справи. Ну, так більш в мене нічого нового немає. Хотіла ще зайти в Токмані магазин, ото там різдвяні прикраски подивитися, вітамінки по євріку. Надо подивитися та купити тоді, що я ще хотіла, постіль там 8 євро комплект. Може взяти два комплекта постілі. Ну, коротше, то таке. Завтра зайду, подивлюся щось. Куплю, куплю, не куплю, не куплю. Ну, думаю, що щось куплю. Ну, смаколиків, конфети таке, печиво купувати не буду. Тут тільки вітаміни для себе. Тільки для себе мої виписують собі. Ті, що в Україні мої виписують собі, а Ната купує там у себе DM такий магазин, теж там частенько великі знижки. І вона ото купує собі такі вітамінки, так я не буду її купити, куплять собі тільки. Оце отакі вітамінки по євріку. Зараз я покажу, у мене є такі, але є ще дополнительно вітамін D3. Бачите, ось вітамін D3. Оцей до 26-го року. Отак от видно вам, до 26-го. Ну, я думаю, той тож до 26-го, а то ще й більше, може, до 27-го. Та куплю дві баночки, хай стоять. Я їх п'ю кожний ранок. Ну, це, бачите, ще раз вам покажу. Отак покажу. Та оце і все. Так що бувайте здорові, щасливі, щоб у нас було тихо, спокійно, благополучно. Па-па!